Ми могли вплинути, але ми зробили все, мабуть, для того, щоб не не ми з вами. Ми говоримо зараз про українську владу. Тому що за весь проміжок часу приходу до влади Трампа, на мій погляд, робилися, ну, багато помилок. Плюс а, чомусь була обрана стратегія, що ми будемо вимагати те, що ми хочемо, а не те, що ми можемо сьогодні пояснити, получ-, отримати. Я зараз на двох аспектах сконцентрую увагу. Перше, що, щодо Трампа. Ви пам'ятаєте візит в Білий дом, в овальний кабінет, скандал, потім всі роз'їжджаються. Це має право на існування, якщо ви приїжджаєте як президент країни, у вас є план, що ви будете робити, якщо так завершиться ця зустріч, у вас є домовленості з європейцями, ви розумієте, де візьмете фінанси, де ви будете брати патріоти, озброєння для, ну, ракети для Патріот, ви розумієте, чим ви перекриєте недостатньо отриману розвідувальну інформацію, те, що відбулося після цього. І тоді ви, да, можете поводити себе так, як ви вважаєте за потрібне. Плюс достатньо дивно виглядає, просто не всі, мабуть, це пам'ятають, що після зустрічі пройшло чотири дні, і вночі перед виступом Трампа в Конгресі почали всі писати листи про вибачення, про те, як ми цінуємо, любимо Сполучені Штати Америки, президента Трампа, все його оточення. І взагалі ближчої людини для нас немає. Так не працює дипломатія. Ви або не робите речі, які виходять за дипломатичний протокол, ви можете відстоювати. То питання відстоювання інтересів держави має бути принципово для кожного політика і кожного дипломата. Але ці речі зазвичай в дев'яносто дев'яти відсотках відбуваються за зачиненими дверима. Це може бути піднятий голос, це може бути жорсткі аргументи, переконання. Але це не відбувається в публічній площині, тим більше з урахуванням американської дипломатії. Ворог, на жаль, наш в цьому плані був розумніший, і він займав абсолютно інакшу позицію, розповідаючи про е, потужність, ефективність Сполучених Штатів Америки, лідера Сполучених Штатів Америки. І це заходило.
Ну, я перепрошую. Тоді під час зустрічі в Овальному кабінеті саме американська сторона вивела в публічну площину загалом, тобто цей statement, який мав відбутися, можливо, він мав відбутися після цих переговорів. Вони ще до зустрічі з Зеленським одразу з, ну, повністю знехтували там нашим прагненням вступу до НАТО. Ще до переговорів було озвучено, що Америка це не підтримує. Так, тобто були ключові якісь штуки, які можна було б обговорювати за зачиненими дверима, були одразу віддані на поталу росіянам.
Ви дивилися весь повністю.
Повністю, так.
От якщо ви подивитесь повністю, не лише останні десять хвилин, то ну, там не зовсім. Позиція була зазначена, питань нема. Але якщо ви знаєте, що ваша зустріч буде нести негатив, вам краще на неї не приходити. Якщо у вас слабка переговорна позиція, то не входьте в перемовини.